Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. Далі про головні події. Віце-спікер – жінка. Парламент обрав керівництво та голів комітетів. Судді невдоволені. Служителі Феміди хочуть покращення житлових умов. Світло за графіком. В Криму масово скуповують дизельні генератори. Контртерористична операція в центрі Грозного завершена. Принаймні таку заяву зробив голова Чеченської республіки Росії Рамзан Кадиров. Нагадаю, напередодні вночі в центрі міста прогримів потужний вибух. дванадцять осіб постраждало. До столиці Чеченської республіки Росії була стягнута велика кількість силовиків. Російська влада запровадила режим контртерористичної операції. Місцевий будинок друку, в якому перебувала група озброєних людей, постраждав від пожежі. Продовжились бойові дії і вдень. Повідомляється, що силовики ліквідували дев'ятеро бойовиків, у той же час загинули десять правоохоронців. Інтенсивність обстрілів української армії з боку російсько-терористичних угрупувань на Донбасі посилилась. За минулу добу супротивник здійснив сімдесят одну атаку з використанням артилерійсько-мінометного вогню та іншого озброєння. Артилерія сил АТО наносить удари у відповідь, продуктивно діють на окупованих територіях і партизанські загони.
При взаємодії із Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько п'ятдесяти бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського міру, скоротивши їх чисельність ще на десять чоловік. В цей же день, продовжуючи грати з терористами, при тісній взаємодії з українськими військовими в районі Петрівки партизани приплюсували на свій рахунок ще п'ятдесят бойовиків. Тож протягом двох днів партизани очистили свій край від ста десяти найманців.
Урочисто та помпезно президент Росії звернувся до делегатів федеральних зборів. Володимир Путін знову говорив про встановлення історичної справедливості. Тим часом у Києві відомий російський громадський діяч Гаррі Каспаров дав ляпаса путінській пропаганді. Він прорахував дії Путіна та передбачив крах диктатури. Деталі в сюжеті.
Крим для диктатора виявився святою землею. Президент Російської Федерації Володимир Путін у зверненні до федеральних зборів наголосив на сакральності півострова і вкотре підтвердив легітимність рішення приєднання Криму до Росії.
В Крыму живут наши люди, и сама территория стратегически важна, и потому что Именно здесь находится духовный исток формирования многоликой, но монолитной русской нации и централизованного российского государства.
Крим – це Україна, а його анексія – не що інше, як акт міжнародного бандитизму. У цьому переконаний відомий російський громадський та політичний діяч Гаррі Каспаров. Каже, що півострів повернеться до України тільки тоді, коли зміниться політичний режим в Росії.
Сегодняшняя Россия, путинская Россия, это а, диктатура, персона, персоналистская диктатура а, с ярко выраженными чертами фашистской идеологии. На фоне на, нарастающего социально-экономического кризиса единственной как бы игровой картой для Путина является внешняя агрессия. То есть и ухудшение ситуации в России социально-экономической будет, на мой взгляд, неизбежно приводить к, к а, ужесточению а, вот этой внешней, внешней политической доктрины путинской.
Каспаров як стратег виключає повномасштабне вторгнення в Україну, проте каже, що Путіну потрібно підтримувати імідж збирача руських земель. Він діятиме по периметру колишнього С Р С Р і піде іншими напрямками.
Это Закавказье. Есть масса причин, в кавычках, естественно, для Путина начать агрессивные действия в районе Азербайджана и Грузии. В первую очередь, это сухопутный коридор в Армению, к российской военной базе. Плюс я бы не сбрасывал со счетов опасность а, нагнетания обстановки в Эстонии и Латвии.
Каспаров порівнює політику Путіна з грою в покер, коли вигравати можна лише блефуючи. Проте диктатуру зупинить лише сила. Санкції вже почали діяти, рубль стрімко падає, а невдоволення серед людей росте. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров вперше з дві тисячі десятого року відвідав Україну. Гостюватиме стратег три дні, планує поділитися своїми ідеями з бізнесменами і пограти в шахи з дітьми та учасниками АТО. Вперше в історії українського парламентаризму жінка увійшла до керівництва Верховної Ради. Оксана Сироїд, представник «Самопомочі», стала віце-спікером. Першим заступником голови парламенту призначений народний депутат від Народного фронту Андрій Парубій. За відповідну постанову проголосували триста тринадцять народних депутатів із трьохсот сімдесяти двох зареєстрованих у сесійній залі. Крім того, сьогодні депутати створили кілька міжфракційних об'єднань, зокрема Закарпаття, Свобода, Рідна Чернігівщина та Крим. Головою останнього призначений депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. До нього входять одинадцять народних депутатів, зокрема Мустафа Джемілєв, Мустафа Наєм, Юлій Мамчур.
Наша цель основная – это заявлять о том, что Крым – это Украина, в том числе на парламентском уровне. Нам кажется очень важным, чтобы было такое объединение в парламенте Украины. И, конечно, все, что связано с Крымом, мы собираемся во всех законах, во всех решениях парламента, чтобы это было учтено. Потому что, к сожалению, нам кажется, что в средствах массовой информации украинских так постепенно как-то все это отходит на второй план. И в международных тоже.
А от член політради партії «Батьківщина» Андрій Сенченко скептично оцінив створення зазначених міжфракційних об'єднань.
Я скажу, что я традиционно плохо отношусь к межфракционным объединениям, потому что это в определенном смысле, ну, некая технология нивелирования фракций. Когда наряду с фракциями политических партий появляется там два десятка межфракционных каких-то групп, то это создает кашу и не позволяет избирателю оценить трезво качество работы той или иной политической силы.
Ввечері Верховна Рада затвердила двадцять сім голів парламентських комітетів. За відповідний проєкт постанови проголосували двісті сорок дев'ять депутатів. Зокрема, комітет з питань соцполітики і праці очолила Людмила Денисова, Народний фронт. Питаннями протидії корупції займатиметься Єгор Соболєв. Із «Самопомочі» найбільше комітетів у блоку Петра Порошенка – одинадцять, у Народного фронту по три, у «Батьківщини» та «Самопомочі», у радикалів та економічного розвитку по одному комітету. Разом із тим депутати виключили із керівництва комітетів тих народних обранців, які проголосували за скандальні закони шістнадцятого січня. Їхні оклади іноді в десятки разів перевищують мінімальні зарплати українців, а авто деяких – це бюджет маленького міста. Однак служителі української Феміди все одно не задоволені виконанням законів стосовно їхнього забезпечення. Чого ж не вистачає суддям України, знає Яна Курченко.
Знайомтеся, це парковка біля Верховного суду України. Кожна з цих автівок коштує десятки тисяч доларів. Сьогодні тут проходить засідання Ради суддів України. В останній момент місце проведення змінили, тому показати, хто на який приїхав, наша знімальна група не змогла. Однак з порядку денного засідання вже зрозуміло, чим сьогодні стривожені служителі нашої Феміди. Питання номер один – забезпечення суддів службовим житлом.
З семи тисяч шестисот дванадцяти суддів, головним розпорядником коштів по судам, яких є Д С А, тисяча триста вісім суддів потребують поліпшення житлових умов і забезпечення їх службовим житлом. Тобто кожний шостий суддя. Крім того, якщо дивитись на відповіді тих суддів, які надійшли на запити Ради суддів України, по деяких судах у нас майже кожен другий суддя потребує забезпечення службовим житлом.
В законі України про судоустрій і статус суддів матеріальне забезпечення нашої Феміди і у державному, і у місцевих бюджетах проходить окремим пунктом.
Про результати поінформувати Раду суддів України.
І стаття сто тридцять друга цього закону з дві тисячі десятого року гарантує суддям службове житло.
Я вважаю, що
Після призначення на посаду суддя Конституційного суду України, Верховного суду України, Вищого спеціалізованого суду, апеляційного, місцевого суду, який потребує поліпшення житлових умов, забезпечується службовим житлом за місцем знаходження суду.
За п'ять років з податків українців службовим житлом забезпечено понад вісімдесят відсотків суддів різних рангів. Крім того, з кожним роком, згідно цього ж закону, мінімальний оклад суддів збільшувався.
Посадовий оклад судді місцевого суду встановлюється у розмірі п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат, визначених законом, що запроваджується поетапно. Вище зазначений оклад встановлюється з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Додайте до цієї суми надбавки за стаж від п'ятнадцяти до вісімдесяти відсотків, наукові роботи, ранг судді і порахуйте середній дохід служителя української Феміди. Однак, як мед той ложкою, невиконання закону України про забезпечення суддів службовим житлом самі судді беруть під особистий контроль.
Питання забезпечення службовим житлом є нагальним не тільки в судах першої апеляційної і спеціалізованих інстанцій, спеціалізованих судах, но є потреба і в забезпеченні суддів службовим житлом в вищих судах. Запропонувати Державній судовій адміністрації строк до першого травня, вважаю, що шість місяців – це достатній строк, підготувати та представити для затвердження Радою суддів України положення про порядок забезпечення суддів службовим житлом.
Навіщо півроку давати, тим більше всім нам відомо, що вже є новий проект закону про судоустрій, статус суддів, де це питання буде вирішено е, по-іншому, якщо всі читали ми проекти ці. Там і в порядку, е, який затверджується Кабінетом міністрів України, а не Д С А. Інший варіант, як сказала Людмила Василівна, щодо кредитування пільгового. Ну, до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року це питання взагалі відпаде необхідність в розробці цього порядку.
В разі, якщо закон не буде виконано, Рада суддів має право на офіційне пояснення від Мінфіну і може зі скаргою звернутися до Верховної Ради. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Прямого діалогу і конкретної допомоги вимагали переселенці від нового керівництва Мінсоцполітики. Близько десятка активістів під міністерством вимагали більшої допомоги для себе і своїх родин. Новий очільник відомства Павло Розенко до активістів вийшов, вислухав і пообіцяв працювати краще, як із державними програмами, так і з волонтерськими організаціями.
Перша проблема – це житло. А, житло, яке переселенці мають в санаторно-курортних закладах. Дуже багато людей проживають в цих закладах. Воно не відповідає а, якості життя.
В сентябре стали на учет, э, Зарегистрировались, все.
Зарегистрировались, да? І досі не отримали допомогу?
Нет.
А чем вам говорять?
Ничего не говорят, ждите.
Хотела, чтобы прежде всего уделяли, уделили какое-то внимание нам, переселенцам, и как-то помогли прежде всего социальной адаптации тех людей, которым достаточно тяжело социально адаптироваться. Ну, это прежде всего людям предпенсионного возраста, потому что им всегда было тяжело найти работу.
Без генератора в Криму не проживеш. Півострів знову накрила хвиля відключень електроенергії. Зокрема, це практично паралізувало життя в Сімферополі. Відключені світлофори і величезні затори на дорогах – це те, до чого тепер змушені звикати кримчани у своєму новому житті. Між тим, холодна пора року на півострові тільки починається. На предприятии «Крымэнерго» объясняют, вынуждены отключать электроэнергию на полуострове для снижения уровня нагрузки, которая возникает из-за отключения компанией «Укрэнерго» нескольких высоковольтных линий. Неожиданное отключение света становится причиной настоящего хаоса на полуострове. Крымчане в панике побежали за бензиновыми генераторами.
Достаточно часто покупают, то есть свет отключают периодически, покупают у нас разные сорта генератора, разные мощности. В основном домой, те, кто живут в жилых домах. В среднем тринадцать-четырнадцать тысяч.
Спрос есть, конечно, потому что ну, нету света. У людей котлы, которые работают от света, и берут постоянно. Популярны те, которые запускают эти котлы газовые, которые у людей. Как бы так. Просто не все генераторы еще запускают эти котлы.
Крымские власти винят в отключениях света на полуострове Украину и холодную погоду. Сами же крымчане точных причин отключения не знают.
Какая-то авария где-то в Запорожье, что ли.
Ну, как видите, я сам электрик. Никак не выйдете из, из ситуации. Я знаю всю эту систему, никак не выйдет. Мост построить — это нереально. Протянуть длинную такую электролинию через пролив тоже нереально.
Но я думаю, что Запорожскую ГРЭС или ГЭС отключили.
Руководство Крыма настаивает, что в республике есть мощности для бесперебойного обеспечения полуострова электроэнергией. На днях в Крыму заявили, что Российская Федерация тянет высоковольтный кабель в Крым по дну Черного моря. Дотянуть планируют к апрелю, в лучшем случае. Очевидно, правительство России посчитало, что девяносто дней зимы не так уж и много, чтобы потерпеть мрак и холод во имя любви к родине. Сегодня в Симферополе свет пропал даже в школах. Николай Резник, Крым. Так звані СНІЛСи – страхові номера індивідуальних особових рахунків, аналоги українських ідентифікаційних номерів у Криму почали видавати півроку тому. Проте багато кримчан досі не можуть отримати заповітний документ, який необхідний для цілого ряду соціальних процедур в російських реаліях.
Иметь СНИЛС – страховой номер индивидуального лицевого счета для каждого гражданина Российской Федерации – обязательное условие для получения пенсионных, страховых и материнских выплат, но далеко не все получили его в Крыму.
СНИЛС нужно оформлять и получать в отделениях пенсионного фонда по месту регистрации. Для этого нужно предоставлять только один документ – паспорт гражданина Российской Федерации, и написать в пенсионном фонде соответствующее заявление.
В России иметь СНИЛС – обязательное требование для любого гражданина. С помощью этого документа можно как открывать счета в банках, так и получать весь спектр социальных выплат. Между тем, на данный момент СНИЛС можно получить только через несколько месяцев. Пластиковый документ делают только в Москве. Некоторые ждут его еще с лета.
Хоть ты в августе сдал, хоть ты в сентябре сдал, а в декабре дают талончик прийти.
В мае сдала, еще не получила. Вот хожу каждый месяц.
А что говорят?
Не готово.
Вот мне сказали в начале марта прийти.
Ого, а что так долго?
А?
Что так долго?
Ну, у меня сосед сдавал в июле, до сих пор не получил.
Ну, быстро все.
Ну, месяц я Вот месяц.
месяц. Все прекрасно и все хорошо. Вы что?
На данный момент в отделениях пенсионного фонда в Крыму большие очереди, в том числе тех, кто оформляет пенсию без СНИЛСа, потому что не успели его получить.
Я социальный работник. Я на подопечную сдала в сентябре. И вот сейчас пришла, я не знаю, готова или нет. А свой на работе нам должны выдать с лета, где-то с июля месяца, и до сих пор нам не выдают.
В августе месяце я прихожу третий раз, еще не готова. Вот стою, не знаю, получу я или не получу.
Получить страховой номер индивидуального лицевого счета необходимо до конца года, потому что его отсутствие в январе две тысячи пятнадцатого не позволит получить ни пенсию, ни открыть банковский счет. Николай Резник, Крым. Закон України про тимчасово окуповану територію не дозволяє без офіційного дозволу України перетинати морські, повітряні та суходольні кордони Криму. Але в анексований півострів літає Аерофлот, інші російські компанії, в порти Ялти та Севастополя заходять турецькі та грецькі пароми. Тим, що своїми діями в Криму Росія порушує всі міжнародні закони, вже нікого не здивуєш, але інші країни та приватні компанії не мають порушувати закони України. Це стверджують експерти неурядової організації «Майдан іноземних справ».
На сайте «Майдан иностранных дел» опубликовано двести тридцать два подтвержденных факта нарушения самолетами воздушного пространства Крыма и восемьдесят шесть раз незаконно иностранные суда заходили в порты Крыма.
Коли змінюються карти польотів, польотів і напрямків, як це відбувається з технічними зупинками в Анапі. Тобто на табло, наприклад, з Стамбульського аеропорту напрямок зазначається Анапа-Стамбул, насправді літак летить з Сімферополя.
Ми вважаємо, що санкції, які були застосовані до порушників, не мають, ну, не є достатніми.
Эксперты Майдана иностранных дел предоставили общественности свой черный список.
На наш взгляд, лица, которые совершили подобные действия, то есть те действия, которые приравниваются к коллаборационизму, должны быть лишены э, полученных наград, званий, должностей в Украине. Простых крымчан они признают нерезидентами. Тех, кто предал свою страну, ну да, они тоже в совокупности не резиденты, но не более того. Хотя, наверное, ответственности перед страной у этих людей гораздо больше.
Реакции украинских властей нет никакой. На территории оккупированного Крыма продолжают работать украинские бизнесмены, которые просто перерегистрировали по российскому законодательству свой бизнес в Крыму.
Фирташ сегодня может спокойно, беспошлинно возить на территорию Крыма сырье, да, для, с Украины, для своих заводов, да, и может, как товары украинского виробництва, вывозить продукцию за пределы Украины, через территорию Украины, продолжать зарабатывать деньги. Вот. То есть это совершенно в то, в то время как вот мы с ним, как крымчане, да, и вот наш коллега тут, который сидит, значит, тоже из Крыма, мы не резиденты. Я валюту в банке не могу поменять.
Кроме нарушителей границ Крыма, эксперты также составили список должностных лиц Украины, поддержавших аннексию Крыма. Пока в списке семьдесят восемь человек, из них пятеро имеют звание Героя Украины. Оценить их вклад в аннексию Крыма еще предстоит украинской Фемиде. Фарид Гусейнов, Тарас Беловол, Черноморская телерадиокомпания, Киев.
Більше інформації шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. А я з вами прощаюся. Тримайтеся.